Чи пам'ятаєте ви те, що колись було у нас всіх вдома? Я зараз говорю про сервіз з рибками, де по центру одна велика синя риба, а біля неї багато таких самих маленьких. Це ніби от як зараз у вас є всіх вдома гноми з юска. Коротше, історія така. В мене вдома був такий сервіз з рибками, але для нашої сім'ї він мав велику цінність, бо це подарували татові на кафедрі, коли він захистив наукову ступінь кандидат фізико-математичних наук. Тобто для мого тата цей сервіз був як пам'ять про його наукові звитяги. І я не пам'ятаю, чого я туди ліз, що я там робив і що я там брав, але я розбив одну маленьку рибку. Та як я тоді ще був дуже юний школяр, я всі проблеми гіперболізував. В принципі, як і зараз. Я подумав, що тато не буде дуже щасливий, якщо не дорахується однієї рибки. Зібрав всі докази, не викинув, а поставив собі в кишеню. І згадав, що в бабці в селі є точно такий самий сервіз з рибками. Коли мама вернулася з роботи, я дуже сильно почав її впрашувати відправити мене на 2 дні в село до бабці. Мама здивувалася, бо тільки тиждень тому я вернувся з села, бо скоро треба йти в школу. Також мама здивувалася, бо це якраз кінець літа, і в селі в цей період треба копати бульбу. Я якось маму вламав. Приїхавши до бабці в село, перше, куди я побіг, до сервізу з рибками. Я взяв ціленьку рибку, а та, що розбита, просто отак кинув біля сервізу. Може, кіт розбив, може, мишка бігла, хвостиком махнула. Не знаю, не знаю. І ось через 2 дня я повертаюся додому з села в переповненій маршрутці. А щоб ви собі розуміли, переповнена маршрутка, яка збирає з 8 сіл всіх людей зранку, які їдуть на базар, це піздець. Маршрутка різко тормозить, всі люди подаються вперед. І та рибка в моїй кишені разом зі мною максимально притискається до перила і тріскає. Спецоперація «Рибка в кишені» провалена. Повертатись назад до бабці вже не було сенсу. Я вернувся додому і признався татові. Розказав про цю свою спецоперацію. І тато мені на це знаєте, що відповів? На я звідки знаю, скільки там тих рибок було. Висновок який, друзі? Не гіперболізуйте проблеми. Говоріть про проблеми. Можливо, вони не такі страшні, як ви собі їх малюєте. Сподобалась історія? Не забудьте поставити лайк, написати ваш коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої відео. Не забудьте долучитися до збору на 10 автомобілів для кількох підрозділів Сил оборони. Там за донат від 200 гривень можна виграти автомобіль Honda Civic. Всі деталі в описі під відео або в першому закріпленому коментарі.